Допомога для осіб з інвалідністю до Дня Незалежності. Порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України затверджено постановою Кабінету Міністрів України від 27 грудня 2023 року номер 1396. Деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед Батьківщиною, ветеранів війни та осіб, що працюють в спеціальних умовах. Згідно з пунктом 4 зазначеного порядку, грошова допомога виплачується з урахуванням відповідного статусу, якщо особа набула його до 24 серпня поточного року включно. У серпні разом з пенсією ви отримаєте 1000 гривень як учасник бойових дій. Після того, як надасте до територіального органу Пенсійного фонду України посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, на підставі вашого звернення буде виплачено різницю між сумою, що вже була виплачена як учаснику бойових дій 1000 гривень, і розміром допомоги, передбаченої для осіб з інвалідністю внаслідок війни відповідної групи. Першої групи – 3100 гривень, другої групи – 2900 гривень, третьої групи – 2700 гривень. Для отримання різниці в розмірі разової грошової виплати потрібно звернутись до органу Пенсійного фонду України до листопада місяця.